Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, вітаю вас. Радий нашому спілкуванню. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашого ефіру «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Зі мною в студії Іван Лозовий, юрист-міжнародник. Іване, вітаю.
Вітаю вас.
Вітаю, вітаю. Звісно, будемо говорити і про Європу, і про Україну, і про Сполучені Штати Америки. Що відбувається? Відбувається залякування наших партнерів після цього повітряного вторгнення в повітряний простір Польщі і Румунії, російські міги над Естонією. Це такий, певний сигнал. А що ви думаєте, це таке зондування Москвою ситуацію, чи справді Путін от якби заміряє реакцію і вирішує, чи наважитись на удар по країнах НАТО?
Ні, Путін серйозного удару не зробить по країнах НАТО, ну, типу там запуск реально якихось ракет чи стрільби із його винищувачів. Це є, по-перше, найголовніше, зрозуміти, що це наслідки політики Трампа. Тому що Америка відсторонилася від війни, яку Росія розв'язала проти України. І Трамп постійно ставиться надзвичайно поблажливо до Росії, до Путіна. Путін дозволяє собі робити те, що в іншому випадку він би ніколи не робив. І тут він фактично робить брехню з слів Трампа, що Трамп великий миротворець, там війни зупиняє. Він фактично зараз, Трамп, відповідає за ескаляцію цієї війни. Оці дрони в Польщу, міги над Естонією – це чіткий тиск. Мета Росії не є зараз добитися розвалу НАТО. Метою є, і це, до речі, доктрина Герасимова на війні, він все давно тому розписав. Так званій гібридній війні треба тиснути на всіх фронтах. В соцмережах, там, в економіці, відносно розвідки і як можеш. А тому, що вони відчувають, що США абсолютно в прострації по відношенню до Росії. Абсолютно. Вони собі дозволяють цього і будуть більше дозволяти. Але прямого удару, ну, розв'язати війну не будуть, бо ті країни, що найближчі, Польща, Балтія, вони прекрасно розуміють загрозу. Вже двічі фактично Польща і Естонія закликали застосувати статтю 4 Північно-Атлантичного договору про термінові консультації відносно захисту безпеки і територіального суверенітету країн НАТО. А наступна стаття – це п'ята. І якщо це буде задіяно без згоди США Європою, то Росії стане дуже важко. Вони будуть тиснути до цієї межі, але не будуть приступати.
Я згадав, поки ви говорили, я згадав фразу Отто Бісмарка, який сказав, що не можна вести війну на два фронти. Але водночас ви сказали, що це теорія Герасимова – тиснути на всіх фронтах. Тобто ви абсолютно виключаєте, що одного разу Путін не відкриє другий фронт?
Може щось статися, ну, наприклад, я не абсолютно виключаю, що, наприклад, бомба, яка спаде на територію Румунії чи Польщі, навіть вглиб цих країн. Але це все буде робитися під виглядом, що ракета пішла на нівець, ми дуже вибачаємося і так далі, і так далі.
Ні-ні, росіяни ж не формулюють, що ми дуже вибачаємося. Тут більше навіть той же Дональд Трамп, вами згаданий, який може сказати, ну, я думаю, що це було помилково.
Ну так, але, умовно кажучи, вони будуть робити вигляд, що це велика помилка, бо вони розуміють, що Європі, їм здається, точніше, росіянам здається, що вони розуміють, що Європа немічна, але це велика помилка. Я вважаю, і в мене відчуття, що Європа на межі набагато більш серйозного тиску у відповідь на те, що робить Росія не тільки в Україні, а безпосередньо проти натівських країн.
Я от зараз образність таку включу. Інколи мені здається, що Путін навіть десь зрозумів свою помилку, що він пішов проти України. Я поясню зараз. Україна стоїть з 2014 року. Так, і нагадує таку фортецю, пошкоджену місцями, звичайно, десь пожежі, щось горить, але стоїть, от тримається. Навіть дуже вперто тримається. І Путін може розуміти, що цю фортецю напряму не візьмеш. Потрібно обрізати комунікації і намагатись її оточити. От коли він запустив свої дрони в повітряний простір Польщі, я зрозумів, що, можливо, він намагається починати діяти в такому напрямку. І це означає, що він розширюватиме. От якщо такий спосіб мислення у російського диктатора, так, який міряє все категоріями затяжної війни, а тоді мають бути якісь наступні кроки щодо країн Центральної і Східної Європи. І фактично він же вже це демонструє. Ну, знову ж таки, повернімося до мігів над Естонією.
Ну, дивіться, по-перше, я не бачу жодних ознак, що у психологію Путіна входить взагалі думка про те, що він зробив помилку. В нього є абсолютно вектор, 100% абсолютно спрямований на цю війну і добитися максимально. В нього навпаки є ілюзії, що він може добитися ще щось суттєвого, наприклад, зламати український фронт і здійснити прорив, можливо, те, що відбулося під Добропіллям, це дещо його надихнуло. Але він знаходиться не у пастці, це не помилка з його точки зору. Він робить те, що він мусить. І він мусить добитися максимального результату. Він вже добився чогось. Все ж таки, він удвоїв, трохи більш ніж удвоїв територію, яку окуповує Росія України. Це не так багато, але не так мало.
Відносно того, щоб воювати на двох фронтах, ще раз, його завдання, і навпаки, я бачу ці навіть дрони на Польщу і міги в небі Естонії як ознаки його слабкості, бо це максимум, що ти можеш. Що це означає? Що це тобі дало? Воно європейці не налякало, воно їх дещо збентежило серйозно, і вони починають зараз, до речі, також, розумієте, Путін не розуміє європейський менталітет, він не розуміє, що там процеси відбуваються дуже повільно. І зараз найсерйозніше обговорюється те, щоб віддавати Україні десь в рамках до 200 мільярдів доларів на підставі російських активів. Це вже дійшло до етапу, де це, скоріше за все, відбудеться. І це все наслідок того, що він робить, в тому числі оці дурні. Путін сидить, він там кнопки натискає. Європа так не працює. Там є інституції, там є країни. Вони мусять обговорити всі моменти юридичні, інші економічні обговорити, вирішити і тоді поступати. Але якщо нам почнуть давати, а це я вже бачу, що до кінця року, скоріш за все, буде, до 200 мільярдів доларів непрямих російських коштів, а це розглядаються певні зараз інші механізми, наприклад, позика, заставу якою є ці російські заморожені активи і так далі. Вже проценти від цих активів нам дають. Якщо почнуть це нам давати, ну це нормальна сума. І що головне, що вже не говорять виключно, Урсула фон дер Леєн нещодавно говорила не про репарації і реконструкцію, відбудову. Коли вона там буде, і що відбудовувати. Допомогу зараз Україні, що зараз потребує ці кошти. Звісно ж, для чого? Для ЗСУ. Тому Путін іде далі вниз і не треба, знаєте, переоцінювати його. Дивіться, яку величезну, неймовірно величезну помилку він зробив в цій війні. 3 дні, а тут 3,5 роки. Ця людина не володіє ситуацією, хоча він дуже...
Але, пане Іване, але помилку, яку він, як ви кажете, не усвідомлює. Ви собі навіть не можете уявити, що він коли-небудь це може усвідомити. Можливо, і так.
Так.
Ви сказали про роботу європейських інституцій. І тут ситуація наступна. Путін грає от свої якісь такі, знаєте, диявольські шахи з цивілізованим світом, робить хід. Або кажуть, він го, він любить гру го. Це така гра японських імператорів. Ну, ніби вона розвиває стратегічне мислення. Я думаю, що насправді так і є.
Це китайська гра.
Китайська і японська, так.
Так.
Східна, одним словом. Одним словом, східна гра.
Набагато складніше, неймовірно складніше, ніж шахи.
Складніше. Складніше, ніж шахи, так. І справді розвиває стратегічне мислення. І ось Росія постійно робить якийсь перший хід. Ага, злякали поляків, потім злякали румунів. Далі, все ж таки, ну ось ці міги над Естонією. Ми ж з вами розуміємо, Естонія маленька країна, правда? Але з іншого боку, російські міги – це не щось таке, що не можна збити. Свого часу турки продемонстрували, як це треба робити. От уявімо ситуацію, якби цивілізація вирішила перехопити ініціативу в цій грі і завалили б в небі над Естонією кілька російських мігів. Що далі? Що б це означало? Що Путін мав би вдарити по країнах НАТО?
Це би так означало, але Путін не може цього робити. Завдяки Україні його армія неймовірно деградована, фактично знищена в значній мірі. Може, не наскільки винищувачі, але все решта. Чим він буде...
Ні, винищувачі теж старі. Послухайте, Міг-31 – це модернізований варіант Міга-25.
Вони старі так, але більша частина залишилася.
Це машина 70-х років. Вона може бути модернізованою.
Так, але ми збили небагато їхніх винищувачів, бо вони їх оберігають. Але решта армії, наземна армія, наприклад, не залишилася, вони не можуть на нас нападати. Де їхній наступ, літній наступ цього року, фактично майже не відбувся і так далі. Тут проблема в тому, що нерозуміння Путіна європейців означає, що він розуміє, що їм не треба діяти так, як він. У тій грі Go відразу є реакція. Один поставив чорний маркер, інший білий. Так не відбувається в Європі. Але вони, по-перше, що Путін не розуміє, що він нікого не налякав Польщі і Балтії, навпаки, це тривога, але там люди не є особисто такі слабкі. Вони навпаки, вони озброюються зараз, вони розуміють загрозу, і вони ще більше переконують своїх подальших партнерів в Європі, там Франція, Німеччина, давайте більше допомагати Україні. Тобто це все йде нам на користь. А ще раз, що виграв Путін? Політав трохи в небі. Це ще раз помилка і ознака його слабкості на сьогоднішній день. Бо це максимум, що він міг придумати. Якби європейці збили ці винищувачі, було б краще. Але цього очікувати не варто, бо вони не є Путіним. Ще раз, вони не грають го із ним. Вони не грають з ним. Вони...
Але Ердоган може собі це дозволити.
Ну, Ердоган так, бо він доволі авторитарний лідер, і в Сирії були заміщені не тільки, скажімо, Туреччина, а цілий контингент, в тому числі західний, американський і так далі, і собі дозволили, бо вони також мають захист від НАТО, це є країна НАТО. Але європейці більш виважені, на жаль, так, вони більш повільно працюють, вони це визнають, їхній представник Київ нещодавно це визнав, але це не означає, що вони слабкі. Колись нацистська Німеччина думала, що Захід слабкий, і підготувала блицкриг, пройшла по всій Європі, пізніше задихнулася повністю.
Росія навіть цього не може сьогодні зробити. Які шанси, що Росія піде через оцей проріз Сувалки між Польщею і Литвою? Немає.
До речі, те, що Європа, ми не будемо говорити зараз про провідників там російського впливу в Європі, які існують, вони всім відомі, той же Орбан і Фіцо, так? Але Європа продемонструвала, що вона не злякалась навіть тим же 19-м пакетом санкцій, чи не так?
Так, і він зараз посилюється, але пакет санкцій – це таке. Повністю закрити Росію майже неможливо завдяки Китаю і Індії. І так званому країнам третього світу. Бразилія купує російську нафту, вони замінили те, що купувала раніше Європа доволі швидко. Тут мова йде про інше, що, знаєте, це такий сплячий лев, та Європа. І він просипається, він починає реально підніматися. А Росія ніколи не була левом. Це фейк, це там дим і дзеркала, як у шоу якогось фокусника. Ми це побачили їхніми діями. Маленька Україна їх зупинила. Все ж таки, ми воюємо одні, самі воюємо, так, зброю нам дають. Ну, це ж ми воюємо проти цілої Росії. Яких не були шанси проти НАТО? Тому я це все оцінюю як... Він може ще щось досить креативно придумати, але що серйозно, я не бачу, що Росія може зробити. Вони йдуть на дно. Якщо якось натиснути на Китай, то їм взагалі буде гаплик Росії. Спецпредставник Трампа по війні в Україні Кіт Келлог сказав, якщо Китай припинить зараз допомагати Росії, не тільки продажем нафту, а експортом фактично зброї, компонентів для важливої зброї в Росію, то
Ну, але ж ми ж з вами розуміємо, що цього не станеться. Будьмо реалістами.
не станеться, але Європа може приступити ближче до рішення, щоб санкціонувати ширше Китай. Трамп не хоче це робити. Ви замітили, як Трамп махлює? Він казав: європейці, ви там що ще купуєте в Росії? А давайте ви перші <laughs> накладіть санкції на Китай. Що ти сам боїшся, такий великий герой? А він боїться чому? Тому що Америка імпортує кожного року майже півтрильйона доларів імпорту із Китаю. І тому, якщо серйозна війна почнеться, економічна війна з Китаєм і з США, то США серйозно постраждає від цього. І тому він перекидає відповідальність на європейців. Але європейці можуть, і вже початок завданий, і Америка, і Європа почали накладати на пару десятків санкцій підсанкційних китайських компаній, які експортують військову технологію в Росію.
Ви сказали про креативні рішення. Мені здається, що несподівано в цій кризі якою Путін намагався перелякати Польщу. Польща зробила сильний хід, коли перекрила кордон з Білорусією. Тим самим показала Китаю, що його товарні потоки можуть бути суттєво, скажімо так, контролюватися дозовано польською стороною.
Так.
Захоче – впустить китайські товарні потоки на ринок Європейського Союзу, захоче – не впустить.
Так, вони...
Мені здається, що у цей момент дуже креативний і дуже сильний, навіть не оцінили багато політологів те, що було зроблено.
Я абсолютно згоден. І поляки це зробили дуже розумно. Вони навіть після, вони зробили це під приводом оцих військових навчань білоруських, російських.
Навчань.
Навчання закінчилося, поляки кажуть, а ми ще не будемо відкривати кордон, ми ще побачимо, яка безпекова. Тобто дуже гарно це філігранно відіграли. І треба так робити. Але ще раз, це є частково наслідок того тиску і нападу фактично Росії на Польщу. Тобто Путін нічого не отримав, а опір йому, супротив йому посилився. Це дуже добре.
Так, слухайте, щодо Трампа, так, ви так покритикували його, ну, багато хто критикує Трампа, зрозуміло. Що ви думаєте, це наш максимум в стосунках із Трампом? Я навіть не буду говорити із Сполученими Штатами Америки, із Трампом. Нам потрібно, щоб Штати нам надавали розвідувальну інформацію і продавали зброю на європейські гроші. Сваритись точно не можна.
Цим я не згоден. По-перше, продавати зброю, це означає, що європейські гроші могли піти на щось інше. Ми можемо майже будь-яку зброю купувати не тільки в Америці.
Це дуже теоретично.
Ні, це не теоретично, це практично.
Дивіться, ми не змогли купувати зброю у Південної Кореї, до прикладу.
Може, зможемо. Головне, що зараз, дивіться, вже 7 місяців Трамп є президентом, і про що ми домовилися? Купити через НАТО у Америці, купити 1 мільярд зброї якоїсь.
Ну, але ж ви розумієте, що щодо якості американської зброї, навряд чи її можна замінити чимось іншим.
Що це таке? Так. Майже будь-що може замінити. Ну, можливо, за винятком Патріот. Німеччина може давати Таурус. Може, підпільно дає, поки що здається, що ні, але вони могли б.
Мені здається, що німці зробили ставку на інше. Це участь у розробці українських ракетних програм. На мою думку, це такий певний замінник. Вони кажуть, ну, Тауруси не можемо дати, але допоможемо.
Ну, це не причина. Вони могли би дати. Суттєвої різниці між ними і британськими, французькими Скалп і ці інші ракети немає фактично.
Немає.
Вони просто кращі трохи. Повертаючись до Трампа, треба не забувати, що Конгрес вже з величезним розривом міг би подолати навіть вето Трампа, якби спікер Палати представників і фактично спікер Сенату поставили на голосування ті санкційні законопроекти, які вже чекають, накладати на всіх, в тому числі Китай, Усі, хто торгує з Росією, купує російську нафту. Але це не робиться. Хоча, ще раз, опитування американської публіки показує, що американці хочуть допомагати Україні. Але це один от Трамп, цей тупо як осел, вперся, і його не зрушити нашим підходом. Оце я не впевнений, чи можна змінити, колись ви запитали, це все, що ми можемо добитися з Трампом чи ні. Я не знаю, чи ми можемо добитися. Але я знаю точно, що цим підходом, що ми використовуємо останні роки, ми не доб'ємося, бо Трамп нас взагалі зневажає. Він нас не бачить, ми не маємо карт для нього і так далі. Це треба було, щоб семеро топ-лідерів Європи приїхали разом з нашим президентом Зеленським в Вашингтон, щоб Трамп і Венс не напали на Зеленського і не накричали на нього. Розумієте, до якого рівня? Він весь час хвалить Путіна, ніколи його не звинувачує в тому, що він убивця, що він розпочав цю війну, що він агресор і так далі. Тому треба змінити цю динаміку. Тоді є шанс. Якщо показати Трампу, сказати зараз дипломатично, що ви не хочете нам допомагати, не треба. Продаєте там якийсь дрібний мільярд, бо це дійсно дрібна сума для нас. Нам треба добрих 60 мільярдів доларів кожного року тільки військової допомоги. Що таке 1 мільярд в порівнянні з цим? Що ми купуємо з грошей, і Америка на цьому заробляє. Трамп вчора це визнав, що вони мають прибуток від того, що продають зброю. Вони заробляють на наші...
Ну так, він цього не приховує, він це декларує своїм виборцям.
Так?
Так, зрозуміло. Але я от знаєте, про що подумав? Що Німеччина могла би надати Україні Таурус. Ну, могла б. Теоретично могла б, але якщо не помиляюсь, там кількість таурусів у Німеччині, можливо, це засекречені цифри, можливо, це лише публікують, там 500 штук, ймовірно, їх значно більше. Я, принаймні, на це сподіваюся, що ну, не настільки ж демілітаризована Європа, щоб не мати можливості себе захистити, так? Але ось ці всі залякування європейців, вони ж спрямовані на те, щоб зброю вони притримували для себе на випадок великої війни з Росією.
Так, але це не дуже працює. Ще раз. Європейці знаходяться під парасолькою НАТО. Що б там не як, але вся Європа разом взята захищати Польщу чи навіть маленьку Естонію зможе. Це набагато більша економіка, і їхні військові сили сьогодні набагато-набагато переважають російські. Тому вони особливо не бояться. Вони дуже стривожуються, коли на них нападають, коли дрони падають в Польщі, коли міги російські літають в небі Естонії. Але це їх тільки заохоче. Це, ще раз, йде нам на користь. Бо за кулісами зараз і відверто, як що стосується заморожених російських активів, європейці працюють над тим, щоб нам більше і більше допомагати. Америка нам не допомагає. Розвіддані нам не дуже потрібні, їх можна замінити скандинавськими супутниками, французькими, це все є. Тому ще раз, ми мусимо, якщо ми хочемо колись надіяти, за рік може, якусь зміну політики Трампа, треба почати на нього впливати. Ми зараз не впливаємо.
Пане Іване, от повертаюсь до того, що ви сказали. Трамп нас не бачить, він на нас не реагує, ми йому не цікаві. У нас були спроби зацікавити Трампа. Ця угода про корисні копалини, зокрема. Я бачив сьогодні, не сьогодні, на цьому тижні я бачив інформацію про те, що вже американські спеціалісти щось там оглядали, якісь кар'єри, вже перші інвестиції, невеличкі, 75 мільйонів доларів.
Да, до речі,
Ну, це справді невеличка інвестиція для того, щоб почав працювати цей фонд. Але у нас чи то міф раніше такий був, чи, знаєте, таке уявлення. Казали, от була стратегічна помилка, що українці свого часу не дозволили, наприклад, купувати українську землю іноземцям. Я навіть чув такі фрази. От якби там прийшли якісь американські фермери, тут би у нас би і патріоти стояли би, і все було би під охороною, тому що вони би захищали свою власність. От з точки зору цієї угоди про корисні копалини, це якось впливає на Трампа, що, ну, от, вибачте, ви президенти цього хотіли, Україна з вами це підписала.
дивіться, ну, давайте подивимося на факти. Росія нещодавно вдарила безпосередньо на американську фабрику на Закарпатті, навколо якої немає флекс, якої навколо ніякої немає іншого об'єкту.
Так.
Безпосередньо в ту фабрику прилетіли дві ракети російські.
Та, спалили завод. Новостворений завод, так.
Трампу байдуже. Питали Марко Рубіо, держсекретар, про це, він каже, то мені це не подобається. І перейшов на іншу тему. Треба ще важливіше подивитися на Російську Федерацію. Там скільки закрили американських компаній, експропріювали їхню власність, і Америка нічого. Де реакція Америка Трампа сьогодні? Що він продає нам зброю, на якій він заробляє гроші? Це його реакція? Це абсолютний міф і фейк, і дурня. Хто вірить у це, що якась так економічна присутність Америки в Україні буде нас якось захищати, це абсолютно дурня і брехня. Це треба чітко зрозуміти. І, до речі, колись, не скоро, я надіюсь, треба вставити питання про те, чи ця мінеральна угода України з США не є зрадою національних інтересів України. Бо якщо ми віддали за ніщо половину всіх наших майбутніх корисних копалин, то по-іншому характеризувати цю угоду я не можу. Де аналізи наших юристів? Де виступи? Ми підписали, що заключили, частину залишили засекреченими документами, і ніхто про це не говорить. Це абсолютно неправильно.
Засекречено два додатки. Цікаво було би на них подивитись, звичайно. Але я думаю, це в майбутньому робота для Українського конституційного суду. Будемо дивитись, як <laughs> можливо.
І, можливо, для прокуратури.
Іван Лозовий з нами був в студії, юрист-міжнародник. Пане Іване, дякую.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.